Йду, йду, подивлюся, бо я дала псам песикові котам їсти, зварила кашу їм. Чоловік там косить від дороги. Все вже косить від дороги. Тут дочка е, е, сливки, сливки ріжечі. Що вона там робить, зараз вам покажу. Видите? Які сливки, видите? Це лише одну маленьку частинку. Угу. І треба з ними зробити. Ой, я взяла ту сливку. Ой, Боже. Ну, не квасна, не квасна, ну але сливка. Але бачите, які файні, як від кісточки файно відстають. Трохи ріжеться, трохи, трохи так розлупуються і відстають від кісточки. Будемо робити, будемо робити повідло. І все. Подивіться, ті цеплі то вчули голос, тільки що всі сюди прибігли. Всі прибігли сюди. Не думали, що тут не знати, що є. <laughs> Нема нічого. А кітка не йде їсти щось та е, біленька, не знаю чого. Чи сивенька. Знаєте, в мене наскільки кислотність. Попробувала виноград, цей біленький, і мені також квасний. От наскільки в мене така кислотність, не маю права з'їсти нічого квасного. А тут Ізабелла. А Ізабела ще не дійшла. Бачите. Казав чоловік йому Ізабелу не, не чистити, нічого йому не робити, від листів не, не забирати ту Ізабелу. Ну ні, то ні. М-м, а Ізабела добре. А ви знаєте, Ізабела добре. Угу. Точно. Ізабела досить добрий виноград. Зовсім не квасний. Бо зовсім не квасний. Угу. Угу. Попробую ще. Попробую ще. Ой-ой-ой. Угу. А ти знаєш, Ізабела зовсім не квасний. Дуже добрий виноград. Село є село, видите? І знов та сама робота. Вже покосив, казав, що ще з другого боку там від тої сусіди ще не встиг скосити. Що? Та що наперед сказала? Ну, а що від, ти, не, ти від Івана не відкосив?
Від Івана відкосив, від Будерацької ні.
Ну, так я тобі, я за що й мову веду, що від Будерацької ти не відкосив. Ну, то ще відкосиш. Як схочеш, а не хочеш, то не коси, мені все одно. Хоче не коси, хоче не не коси, я що? Як косити не піду. Ой-ой-ой-ой.
Файні квітки лиш хочуть вливати кожен раз. Кожен раз хочуть вливатись квітки. Бачите? Ага. Ой, десь я стала на щось. На щось стала я. На щось я стала. Ага. Наїлися каші, наїлися каші, так? З підливкою. Наїлися, наїлися, наїлися. Вже ся облизу, натягаюся, дала їсти. Дала, дала їсти. На як же ж, на як же ж. <laughs> Поїв? Поїв. <laughs> Отак. Поїв. <laughs> Отак. Позуй, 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 Тімка. Позуй. <laughs> Казав. Видите, ще один з одного ящичка висипали сливки. Ті мої, ті мої домашні, домочадці, вони мене тут попливуть. Ану, Липне, привітайся.
Ліси зараз буде скидав штани.
Ті домочадці, вони мене все розсмішуть і все. А чого ж не привітаєш з людьми? Добре. Вже нічка. Дивіться, місяць зійшов, вже ніч. І вона далі ті криші сливки. Нащо тих сливок, щоб потім було викинути? Я не знаю, що то за дитина. Сказала їй, покришила один ящичок, е, старчить, а то не сі лишає, вже чиста ніч. І вона то, і вона то, то кришить і кришить. Бо як лишити, скисне, то не скисає, не що хоч не то робить. Слухай, я свої до дванадцятої години відробила вночі.
А я тебе що заставляю, я не поняла.
До дванадцятої люди роблять. Я в свій час робила і до другої вночі, а зараз не хочу. Ну, все чисте диво з нею. Я маю до дванадцятої, бо сливки. А мені нащо того? Клади тут на стіл коло душу. Зараз я щось надберу їх і, і у два, бо він зараз пусті сок до рані, то буде текти по землі той сок. Весь. Катастрофа.
Не сок, а сік.
Та най буде сік.
Дайте мені сіку, у нас сіку нема, у нас є сок.
<laughs> Де ти? Чудо, чудо кропив'янне. <laughs> Видите, я тут їх лишу на дворі, але взяла цю каструлю і тут маю цукор. І пересиплю їх трохи цукром, щоб вони пустили юшку. Ну, бо вони як пустять юшку, то їх буде повно всюди. І треба якусь ще, ну ще в якусь посудину, ну не лише у всі мисці, миску треба прикрити е, якусь м, кришку, знаєте. О, то я зараз сюди трохи перекидаю їх тако, а тоді той, а тоді пересиплю їх цукром. Буду вийти, скільки їх буде. А завтра, ну, я навіть не знаю, чи вони на завтра, до завтра вони пустять той сок, чи не пустять того соку, не знаю.
Скільки там буде? Як вже буде? Як вже буде? От така, а потім скаже, це ти казала, це ти казала. А я що кажу? Просто сказала, що треба їх обірвати, може, посмажити. Але ж не вночі. Знаєте, колись такий був час, що робилося і до опівночі, бо, бо так треба було, бо так всі робили, так всі робили. А тепер того не треба. Тепер того не треба. І все. Зовсім рука в мене чисто у сливках. Зараз я мушу виключити. Бачите, я вже засипала цукром, ще ото лишилось. Я в ту каструлю другу зараз візьму, в ту каструлю, а там вона ще то зараз дочистить, і в ту каструлю. Не буде в тій мисці, бо нема чим ту миску прикрити. А зараз я прикрию е, кришку. І так зроблю. О. Отак зроблю. Прикрию. І зараз ту другу каструлю візьму і в ту другу каструлю ще сиплю ті сливки. Послухайте, як ті цвіркуни цвіркають на вечір. Бачите, я сипала всю каструлю. От в цій каструлі, в цю сипала. Ще зараз піду подивлюсь, що вона вже дочистила, ще сиплю. І все. І все. Бо то ми так, ми так е, по ночах щось, що я не, навіть не знаю, що ми так робимо. Дивіться, мене вже не видно, правда? Мене вже не видно, вже йде нічка. Ну, <laughs> бачите, бачите мене? Бачите мене? Ще ходимо, ні? Лазимо ще щось вечорами. <laughs> Добре. Бачите, яке у мене, мене вийде повідло з сливок чи вареничко. Все поставила ще сюди другу каструлю. І все разом, все разом завару. І най воно вариться потихеньку. Воно нараз я його не звару. Потихеньку, потихеньку я його буду варити, а потім вам покажу, що далі буду робити. Все вже починає кипіти. Буде починати вже кипіти. На малім вогні, щоб воно летить все догори, знаєте, щоб воно не вилетіло, то на малий вогонь. Отак. Доброго ранку, мої дорогі друзі. Доброго ранку. Сьогодні вже нема такої е, жари, вже трошки якось легше. Ну, то ще зранку, можливо, ще буде, але поки що, поки що дуже гарно, дуже гарна погода. Така, що, можливо, що ми бараболі і докопаємо. Знаєте, бачите, це зовсім інакші. Бачите, це зовсім інакші гортензії. О, я така рада, я така рада. Пані Оксанка, я вас згадую кожного дня. Ви мені так прислали гарних таких гортензій різних.
То я дуже рада, дуже рада. Бачите, це вже буде зовсім друга. А тут які височезні, які височезні, які, які вони гарні, ті буклі. Які вони гарні. Ой. Любуюсь кожного дня. Любуюсь кожного дня, кожного ранку і постійно, коли виходжу, і постійно мої очі на гортензіях. От постійно мої очі на гортензіях. Так, так, мої хороші, так. Вони мене наскільки, наскільки мене потішили, що я вам не можу передати. Не можу вам передати цієї красоти. А мій коханий чоловік копає. Ет? Що так? Добре копаєшся? Твердо?
Тут не твердо, там на горі файно, а
А-а-а. То що ти хочеш сказати, щоб я вийшла там і на горі копала? Де м'якше?
якщо маєш бажання, то на горі.
А якщо не маю,
То можеш не
то можу не докопувати. Вийду, вийду, для солідарності вийду, вийду до тебе. Тобі не так скучно було. Та там ми вже не маємо дві стежки, так мені писали, а, а тим дирчиком, а тим, а тим. Кажу, що тут копати тим дирчиком, що тут копати? Зараз та й докопаємо, добре, що погода така файна. Нині можна копати хоч цілий день, ні? Вітерець, погода люкс.
На вечір дощ
Дощ? То ми викопаємо. Що це? Що?
На вечір, на ніч.
А.
Я не думаю, то то посота.
Послухайте, він каже. Що він каже? Я кажу.
А вони думають, вона хоч пере її чи ні? Деколи.
Ви, ви чуєте, що він каже? Де він там? Ви чуєте, що він каже? Я кажу, я, я кажу, я зимою і літом одним цвітом. А чоловік каже до мене, ото люди скажуть, яка босота, вона хоч пере ту сукенку, чи вона все в одній тій самій, навіть і не пере. То мені так зручно, ну я виполучу, вона і вітром віє, і вона суха, і ще другу має таку. Ну мені так зручно, ну то що я зроблю? Най думають люди, що хочуть про мене. <laughs> Боже мій, боже мій. Ой. Хоч...
Слава героям.
Ой, боже мій. О, вона, вона все, все. А що тато хоче канапок?
Так, він хоче так, він хоче п'ятеньке, а не канапу.
П'ятки. Тімка. Бачите, мої дорогенькі, вару далі то повідло з сливок. Бачите, ото помішую потихеньку його, бо того, що треба, щоб воно не, не згоріло. От я ж скажу вам, е, так як воно є, чесно, я вже, е, ну, як з одної каструлі пересипала в другу каструлю, бо тому що десь пристало, і воно буде недобре, знаєте, е, ну, воно буде горіти, ти його не зможеш добре е, з, з дна вимішати, так що я в другу каструлю, а ту замочила, щоб вона м, відмокла. О. Ну, отак, отак, потихеньку так роблю. Воно так швидко не всмажиться, ну так швидко ні, я так швидко не роблю, я так швидко не вмію. По чуть-чуть, по чуть-чуть. От воно зараз прокипить добре, прокипить, і я тоді його відставлю, потім знов буду, воно може остигнути, може завтра, може коли я його можу, ну як, ну завтра, завтра або на вечір ще раз поставлю, щоб трохи покипіло. Так не може бути, щоб за один раз. У мене так не виходить, я так не вмію. Все?
Два лишили.
Все? <laughs> Які ви, які ви молодці.
Як що?
Що тобі два лишили?
Що мені залишили?
Ну.
Ну як?
М?
Ти ж мала вийти.
А ти мав то зробити, що я там у хаті зробила. Так?
А ти що мала там в хаті?
<laughs> Це ти, вуйку.
Там в хаті було чисто з вечора. Я не знаю, що ти зрання наробила.
А я, а я що? Ні, ну...
Все, закрили там.
Каже, дочка, що закрили тему. Вару то повідло.
Добре?
Пересипала в другий е, баняк, бо того, що е, пристало, га?
Стало. Пристало.
Ну, мусила це зробити, то пообмивати геть все. Е, ну, то так же не можна лишити, щоб все
Йди, вари далі.
було лишене.
Бо ще той.
Що?
Його вже треба доварити, теж не більше його півроку варили. До свіжих сливок.
<laughs>
Ну, це ні.
Ну та так, але Оля, воно не вариться зразу за, за день, за два.
Я знаю, що воно се варить ще місяць. Це взагалі. Ніхто не знає математики, чесне слово.
Що ти маєш на увазі?
Маю на увазі, що за місяць е, з, з варення повідло спалить кілька газу, що повідло би купив, курва.
Телесний вагон.
Я тобі хочу, з- я тобі хочу сказати, що такого би не купив.
Ого! Ні, зовсім.
А якби рахував...
Купи інакшого.
с- Слухай, дитина моя дорога, якби рахував сир і масло, то ніколи би пирогів не їв. Знаєш?
Тут я не рахую.
Чимось треба жертвувати.
Так ми то й робимо, що жертву.
Що тут пироги не є.
З маслом.
О,
І з сиром.
Ай-яй-яй. Вже вози зразу. Докінчили копати, він вже воз. Аби ніхто не вкрав. То щось і не можна відпочити. Якісь, я не знаю. Та вперед відпочити. А тоді повозити ні. Ні, возити. Що зразу, бо тут з городу хтось забере. Все, скінчилися бараболі. Господи, тобі слава. А ось скільки не копали, він ще тачками відвіз. Це ось трохи рядів ми вкопали. Три рядочки. Все, Оля, правда? Ну, три рядочки. І це ще накопали. Дякую. Скінчили, слава Богу, передають на дощ. А маємо там ще моркву і червоний бурачок. Нічого, викопаємо, коли пішов дощ, після дощу добре буде моркву викопати. Дивіться, тільки викопали картоплю, всю позаносили до підвалу, чоловік заніс, і пішов дощик. І пішов дощик. Бачите? І пішов дощик. Добре, що ми всі справили. Там небагато, але й то. Забрали і спокій. М? Передавали на шосту годину дощ, ну, але то ще шостої нема вже дощ. І дощу треба, у нас дуже давно не було дощу. Дуже давно не було дощу. Дивіться, який дощ. А дочка пішла. Тільки що пішла, га? То не можна було перечекати, повіщо що сі робить. Ну, дивіться, що сі робить, як ліє. Як з ринви ліє. Дивіться, ай, і на телефон так паде. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Ну і дощ. І вона тільки що вийшла, тільки що вона до магазину ще не встигла добігти. А? Ну, то дитина неслушна така. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, який в нас дощ. І як з рин витече. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Три. Гроза якась. Якась гроза. Ну і лєє, ну і лєє. Це треба так. П'ять хвилин тому назад не показував, що така буде гроза. Ну, зараз перейде. М. Ще й блискає, видите, що ще й блискає. О, і гримить. Чуєте, як гримить? М. От тобі й дає осінь.